Привіт! Я зараз обіймаю посаду пі пі сі-спеціаліста, я Middle пі пі сі-спеціаліст у компанії Netpeak Agency. Я працюю вже більше п'яти років, прийшов, власне, з джуна після курсів, і з того почалася моя кар'єра. Якщо розглядати пі пі сі, то це все не нове, це той, той самий маркетинг, який придумав, був придуманий у офлайні. Якщо можемо, ми можемо завжди порівняти якийсь інструмент з інструментами з офлайн-маркетингу, наприклад, наприклад, пошук – це, е, газета, яку читали там п'ятдесят років тому для того, щоб знайти якогось рекламодавця. Якщо ми кажемо про банери, це те, то це ті банери, які висять у нас на вулиці. Е, тому нічого нового не прийшло в маркетинг, але, е, ми знаємо, що пі пі сі працює набагато ефективніше за то, за рахунок того, що ми можемо більше відслідковувати своїх клієнтів. А також, е, після того, як ми пережили, е, COVID, ми всі, COVID та зараз переживаємо війну, ми, ми знаємо, що більшість бізнесу йде в офлайн, тому що в онлайні стає все менше і менше грошей. Е, пі пі сі я обрав, я побачив, в Netpeak були колись курси, я прийшов на ці курси, я поцікавився взагалі, що таке пі пі сі перед тим, як прийти на курси. Мене це зацікавило, бо було дуже багато різноманіття і на подумати, і щось треба було програмувати, і десь якась, якісь аналітичні інструменти треба було використовувати. Мені здалося це цікавим, я прийшов на курси в Netpeak, я їх закінчив, отримав, е, першу свою роботу, власне, в Netpeak, і після цього почав розвиватися саме як пі пі сі-спеціаліст. Спочатку я прийшов на випробувальний термін, е, термін, після того я, е, здав екзамени успішно і став, е, junior пі пі сі-спеціалістом. Е, Після цього я ріс потроху по грейдах, е, від джуніора до мідла, і десь в мене приблизно через, е, рік, здається, була атестація на, власне, мідла. І я її з першого разу її здав. Таким чином я став middle, middle пі пі сі спеціалістом, е, новим, ще без портфеля, без, без клієнтів, потроху набирав, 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 і, ну, власне, зараз в мене непоганий портфель. До того, як прийти на курси, я працював в автомобільному бізнесі, я працював на складі, на автомобільному складі запчастин, потім я працював сервіс-консультантом на сервісі, потім працював в кузовному ремонті, тобто до, до інтернет-маркетингу взагалі ніякого відношення я не мав.
Е, Я узгоджую з клієнтами K P I, які їх влаштовують, е, я налаштовую рекламні кампанії, я відслідковую ефективність рекламних кампаній, я повністю розробляю стратегію для рем-, рекламних кампаній. Власне, займаюся всім тим для того, щоб мої клієнти були задоволені і якомога більше грошей, е, у кінці місяця мали змогу покласти собі у карман. Одне з, одна з переваг P P C – це дуже багато різноманіття задач. Е, якщо ти приходиш на позицію джуна, то в тебе будуть, звичайно, тільки там найпростіші задачі, вони будуть трохи рутинні і так далі. Е, коли ти доростаєш до рівня мідла, в тебе з'являється безліч нових задач, вони пос-, постійно різноманітні. Це від написання стратегії до перевірки роботи своїх джунів, до пояснення, е, колегам якоїсь нової інформації, яки, яку ти вже робив, е, якесь налаштування вони, наприклад, ще ні. Е, це може бути будь-що, це може бути спілкування з твоїм клієнтом, це може, е, бути аналітичні задачі, щось вигадати, придумати якусь стратегію саме для того, щоб, е, просувати якийсь новий продукт. Е, безліч, безліч задач, які можна там якось структурувати, але вони, ну, дійсно різноманіття дуже велике, і це один з плюсів, власне, P P C. Е, По-перше, коли я приходжу на роботу, у нас є планувальник задач, я заходжу в нього, дивлюся, які задачі в мене є нові по проєктах. Е, Деякі задачі я представляю на джуніор-спеціалістів, деякі виконую сам. Е, По-друге, після того, як я спланував більш-менш свій робочий день, я заходжу, дивлюся по аналітиці, чи в мене там нічого не відвалилося, не відпало і так далі, щоб по всіх проєктах все було окей. Якщо все окей, то приступаю до перевірки задач та виконання, власне, того, що я запланував на день. Е, Я працював у багатьох нішах, таких як одяг, косметика, працював е, з спеціальним інструментом, працював з продажем квартир, е, безліч, знов-таки, тематик, з якими я працював. Ну, і це, це, це різноманіття, по-перше, дає дуже такий великий плюс в житті, коли ти робиш щось, ну, там, наприклад, треба там відремонтувати дачу. Ти все одно хочеш ти того не хочеш, а ти спілкуєшся з клієнтом, дивишся по сайту, дізнаєшся якусь нову інфу, і ти вже можеш скоригувати навіть якихось своїх будівельників, щоб вони тобі не навішали, не зробили дорожче, ніж треба. От, тому це також дуже такий великий плюс, що ти починаєш розбиратися у багатьох продуктах, і, власне, воно тобі трохи полегшує життя, коли доходить до вибору. В кожній ніші є якісь свої прикольні штуки. Е, і чим більше в тебе ніш, тим ти стаєш крутішим спеціалістом, тим е, тобі зрозуміліше, як працюють супутні бізнеси, як працює бі ту бі, бі ту сі і так далі. Тому що ти спілкуєшся знов-таки з різними людьми, в них е, різні інтереси, вони тобі дають е, дуже різну інфу, і це дійсно цікаво, коли багато різних ніш, а не тільки одна. Е, В лекторстві мені подобається саме структурувати та доносити якісь нові знання до людей. Тому що, по-перше, коли знання структуруються, вони структуруються і в мене в голові. По-друге, ці знання потім я можу повторювати для своїх джуніор-спеціалістів. Тобто, коли людина навіть після Choice приходить до нас в компанію, в неї все одно якісь там бувають прогалини, там щось забув, щось не дочитав. І тоді завжди можна відправити таку людину в лекцію і сказати: а я тобі це розповідав, піди, будь ласка, подивися. Таким чином, я, по-перше, економлю собі час, по-друге, економлю час моїх колег, і людина дійсно швидше вчиться, швидше запам'ятовує інформацію, тому що, ну, просто починає трохи по-іншому працювати мозок. Ні, навряд я б хотів би змінити саме свій вибір. Можливо, я б хотів би більше е, спробувати піти в аналітичні інструменти, але знов-таки з пі пі сі починають народжуватися нові такі професії для ніші. Тобто, якщо це раніше був пі пі сі-спеціаліст, то потім вже з'явився там якийсь, з'являються, починають потрохи з'являтися е, саме стратегії по пі пі сі. Тобто вже це набуває більшого такого обороту і з'являються всі, все, все, вся пі пі сі починає ділитися на яких, якісь е, окремі підпрофесії. Тому, можливо, я б хотів би далі більше піти в аналітику, але, власне, мені подобається са-, саме зараз те, що я можу працювати в дуже великій кількості інструментів, і це приносить задоволення, тому що робота не починає набридати. Я б не хотів би саме змінювати професію, але от напрямок, у якому я хотів би розвиватися, це туди. А, але зовсім кидати все інше, ну, знов-таки не хотів би, тому що так я можу бути крутим у якійсь одній штуці, яка буде мене витягувати саме на якісь круті рейтинги, так, я буду цінний як спеціаліст, тому що я на цьому розуміюся, але тим не менш я буду розуміти і інші аспекти пі пі сі, і буду працювати саме в цьому.
Треба було викладати комусь G T M та аналітику. А хто в цьому шари, ну так, що може, ну, всі до кого ходять, ну до мене, ну і тоді <laughs> ти, ти і будеш викладати. Ну так, власне, і сталося. Як я казав на початку, е, офлайн, е, стає все меншим, офлайн стає все більшим через той самий ковід, війну і так далі. Е, Тому зараз буде дуже великий попит саме на маркетинг, на мар-, на офлайн мар-, маркетингові спеціальності, ну, серед яких і одна з найбільш такою новою та найменш заповненою спеціалістами є P P C. Так, я б хотів би порадити, якщо ви вже прийшли на курс і вам якась тема не дається, вам щось важко вивчити саме оце, е, ви можете не бути найкрутішим у всьому. І, ймовірніше, ви не будете найкрутішим у всіх аспектах P P C, бо це така дуже об'ємна професія. Ви будете спеціалізуватися на там, одній, на одній-двох штуках, які є в P P C, але, е, ви повинні розуміти основи, е, вміти працювати із іншими аспектами P P C, які є. Тому, якщо ви не, не розібралися за один раз, поверніться, розберіться потім, у вас все вийде, нічого такого в P P C, що не міг би зрозуміти, е, звичай-, не могла б зрозуміти звичайна людина, немає. Тобто все взяти з життя, все взяти з офлайн-маркетингу, і вам повинно бути досить все зрозуміло. Переходьте на курс Choice тридцять один по, на професію P P C-спеціаліст. Я вам там розкажу, що таке аналітика, що таке G T M, як з цим працювати. Буду вас чекати.